За Вовчанськ на Харківщині йдуть тяжкі бої. Росіяни намагаються закріпитися у будинках, але сили оборони зачищають їх від загарбників. Як це відбувається, показали воїни штурмового полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють». Під час одного з бойових виходів вони помітили російських солдатів в одному з приміщень та одразу відкрили вогонь. Крім вуличних боїв, російська армія обстрілює Вовчанськ із важких вогнеметних систем «Сонцепьок», термобаричними боєприпасами та авіабомбами. При цьому більша частина міста контролюється українськими захисниками, заявив спікер угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Тим часом Р Ф нарощує війська біля Вовчанська. Додаткові бригади перекидає з інших напрямків та полігонів. А вже третій тиждень росіяни намагаються взяти Вовчанськ. Штурм міста розпочався тринадцятого травня під час масштабного наступу у Харківській області. Вовчанськ розташований за п'ятдесят кілометрів від Харкова і всього за десять кілометрів від кордону з Росією.